І вже коли ти спиш, починається сніг. Прийшовши з ночі, виявившись із нічого, з чорного шепоту, з горизонту нічного, з повітрю сі із розламів усі. Коли ти спиш, він рухається з передмість, рухається між дерев, падає над стежками, над цегляними брамами, над ганками і хідниками, над кожним із перехрест, над кожним забійс, над кожною з колі. Над кожним з бездоріж, над школами, над вокзалами, над мостами падає до безкінечності, падає до нестями, коли нічого немає, коли ти спиш. Над кожним із вікон, над кожною осей, паде над крамницями, падає над дворами, засипаючи русла, огортаючись прапорами, влітаючи до підвалів, сягаючи стель, над кожним із пустом, над кожною з знову, над кожною з ворам, над кожною з віконець, пробираючись глиб, рухаючись до колес, сніг ходить до міста, так як під шкіру ходить любов глибоко до крові, до сухожиї, до темних місць, з яких починається ходить. Солодко, наче втома, наче наркотик, гостро, наче впевненість, наче вірю уздовж нервів, ніби уздовж рій. на дні легень, мов би на дні копали, свідчення всіх майбутніх безсонів запалень, свідчення всіх зупинок і всіх доріг, свідчення всіх перевтілень, які постають, свідчення всіх початків і всіх повернень, ламка мов берзань, зріла, не наче серпень, любов підіймається тілом, як гріт артур». Прогріваючи горло, скло. Над усіма алеями, над домами, коли ти спиш, коли нічого немає, коли немає навіть того, що завжди було. Тримається відчуття солоду і гіркоти, відчуття пекла, що в пальцях тобі запеклося. Коли торкаєшся її одягу, і волосся, коли простягаєш її руку, виводячи з темноти. Це вона всотується в хребта високу пітьму. Це вона чердами не золоті заметілі. Радісій чорній любові у власному тілі, незважаючи ні на що, супереч усьому.